Ну що, нові перевізники, нові враження, нові емоції. Отримав я ось таке замовлення для свого замовника. Досить швидко воно дійшло. За два тижні всього. Е, Перше, е, перша посилка, яку я отримав від цього нового перевізника, бачимо, трошки коцнута коробка, але таке буває. Ось такі прикольні адідаси. Це з магазину Shop Simon замовлення на дві пари адідасів. І ось такі. Круте замовлення, досить непогана вартість, знову ж таки сімдесят доларів. Але є нюансик. Перша посилка, як я сказав, від цього перевізника, яку я отримав, і подивіться просто на неї. Я вам її покажу. Зараз закрию, так як вона виглядає. Подивіться, яка вона, ну, відверто невеличка. Щоб ви розуміли, пустого місця тут ну ось стільки. Досить таки трошки. Але перевізник вирішив, не знаю, як підійти до справ зі мною співпраці на майбутнє і нарахувати одразу об'ємну вагу додатково одинадцять доларів на цю посилку. Я вам скажу чесно, що за всі там, не знаю, дванадцять років, скільки я купую за кордоном, ще ні разу я не бачив, щоб на дві <laughs> пари взуття нарахували об'ємну вагу. Написав їм, буду розбиратися, але я вам скажу, ну, я заробляю, виходить, моя комісія на сімдесят доларів, вартість, моя комісія десь шість доларів, одинадцять додатково за об'ємну вагу. Ну, я просто в мінус пішов на цьому замовленні, бо я не з тих, звичайно, що байерів, там, посередників, які нам пишуть, що так тут нарахували одинадцять доларів за дві пари вам взуття, тому виходить, що мій першочерговий розрахунок не актуальний вже. Ні, доведеться працювати в мінус або вирішувати питання з перевізником.